Понад сто шістдесят тисяч гривень на місяць за гарно проведені вечори. На Прикарпатті затримали жінку, яка вербувала українок для роботи за кордоном. У що ж насправді втрапляли дівчата? Дивіться в наступному сюжеті.
І тридцять чотири родом із Калуша. За її плечима часті поїздки за кордон, зокрема до країн Азії.
Згодом вона почала вербувати молодих жінок, які перебували у складних життєвих обставинах, без роботи, стабільного доходу та з борговими зобов'язаннями для їх сексуальної експлуатації за грошову винагороду. Підозрювана обіцяла жінкам високу зарплату до чотирьох тисяч доларів С Ш А щомісяця за так звані гарно проведені вечори.
За кордоном на жінок чекало сексуальне рабство. Їх змушували до надання сексуальних послуг.
Коли фігурантка намагалася залишити територію України, поліцейські повідомили їй про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною першої статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про торгівлю людьми або іншу незаконну угоду щодо людини. Судом обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
За подібні злочини жінці загрожує до двох десятків років ув'язнення з конфіскацією майна.